Та ти що? Привіт, друзі! Це Махала, і ми знову тут, щоб поділитися з вами найцікавішими новинами, щирими історіями та подіями, що відбулося у громадах півдня Одещини. Влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо! В Ізмаїлі понад п'ятдесят автомобілів взяли участь у патріотичному автозабігу за Україну на честь полонених і всіх, хто нині боронить країну. Участь у заході взяли родини загиблих, ветерани, волонтери та небайдужі містяни. У Сараті мешканці власними силами почали створювати сквер на місці занедбаної ділянки біля автостанції. Люди вже розчистили територію, висадили дерева та шукають однодумців для продовження реалізації ініціативи. У планах встановити лавочки, урни й облаштувати доріжки, щоб створити затишне місце для відпочинку. У Сараті, згідно з відповіддю селищної ради, вода відповідає нормам. Проте місцеві мешканці скаржаться на якість. Кажуть, що через старі труби воду доводиться очищати самостійно або купувати. У Бессарабії колись існувала унікальна традиція розпису великодніх яєць, яка з часом зникла. Журналіст Махали поспілкувався з дослідником, який багато років збирав свідчення, зразки орнаментів та архівні матеріали. Вдалося дізнатися, що в регіоні справді побутували писанки з характерними мотивами. Підтвердженням цього стали експонати з музею та спогади старожилів. У Котловині відкрилася виставка «Сусак у побуті гагаузів», присвячена традиційному використанню пляшкового гарбуза в культурі регіону. Місцеві майстри представили унікальні вироби та декоративні композиції з гагаузьким орнаментом. У селі Нові Трояни на Болградщині щороку перед Великоднем проводять старовинний обряд лазарі. Молоді дівчата в святковому вбранні обходять оселі з піснями та привітаннями, зберігаючи живу традицію. Учасниці вивчають нові пісні, додають танці та передають знання від покоління до покоління. Вадим Панасович Пашкевич – один із найдосвідченіших рятувальників Болградщини. Понад тридцять років він служить у пожежно-рятувальній частині, пройшовши шлях від водія до ветерана служби. У розмові з Махалою він розповів про складні виклики професії та власні способи відновлення після напружених змін. Анастасія Решетова з Нової Іванівки перетворила свій тік-ток-блог На простір збереження болгарської культури. У відео вона готує традиційні страви та ділиться історіями з життя в селі. Її блог став місцем, де згадують дитинство і надихаються зберігати своє коріння. Петро Добрів із села Острівне дослідив історію міграції своїх земляків до Бразилії, присвятивши наукову статтю сторіччю цієї маловідомої події. Надихнули його спогади з дитинства, розповіді родичів та бажання зберегти пам'ять про предків. Упродовж років Петро встановив прізвища переселенців, встановив зв'язки з нащадками в Бразилії та опублікував результати в книзі, присвяченій бесарабським болгарам. Дві майстрині з Болградського району стали учасницями обласної премії народних мистецтв імені Ростислава Палецького. Ганна Константинова з села Городнє отримала нагороду за колекцію глиняних іграшок і розписаних гарбузів. А Феодора Карайван із Виноградівки була відзначена дипломом за ляльки з кукурудзяного листя в національних костюмах. Інтернет-видання «Махала» провела другий святковий фотодень, цього разу у великодньому стилі. Яскраву фотозону відвідали понад п'ятдесят учасників, було зроблено понад тисячу знімків, а участь була безкоштовна. Але вже наступні події доступні вже тільки для підписників нашої спільноти. Більше цікавого, як завжди, на сайті Махала. Дякуємо, що дивитесь, читаєте та підтримуєте. До нових зустрічей!